А тепер hello! На зв'язку ваш б'юті-амбасадор вийшов до вас на 5 хвилиночок, щоб розіграти подарунки, і зараз ми ще раз перевіримо звук. Коли мій час у реальному житті дожене час трансляції, чи навпаки, якось так.
А тепер hello! На зв'язку ваш б'юті-амбасадор вийшов до вас на 5 хвилин, щоб розіграти подарунок.
Так, ну, звук, я так розумію, йде досить справно. Тож, я, як завжди, розігрую подарунки за цілий місяць відгуків. І, якщо чесно, я зараз перевіряла, скільки їх, і трошечки у шоці. <laughs> Зараз покажу вам. Так, от он мій Excel-документ, і тут цілих 98 відгуків за місяць я зібрала. Це просто рекордна кількість для мене. Дуже вам вдячна за всі ці позитивні, добрі відгуки. Дуже для мене цінні і надихаючі. В наступному місяці обіцяю вам зробити ще якісніший і цікавіший контент.
Так, ну і, напевно, ще трошки поверну увагу на себе, бо покажу все ж таки самі подарунки. Точніше, нагадаю про них. Так, по-перше, це в нас аромат для неї з лінійки Today Tomorrow Always Wonder. Остання новинка цієї колекції, новинка, яка знайшла відклик у серцях багатьох шанувальників цієї лінійки, бо і завоювала звання найсвіжішої новинки. Найсвіжішої у сенсі, що аромат в неї такий от найсвіжіший з усіх. Так, ну і другий подарунок це набір, такий міні-набір декоративної косметики. Перше, це помада, рідка помада Ультра у симпатичному відтіночку. Моя камера зараз, можливо, не так сильно передає. Ну, щось є схоже з <laughs> моїм манікюром. Насичена рожева помада, я думаю, що будь-який макіяж зробить яскравішим. І другий предмет – це прям моя нова любов. Ну, саме цей в мене, дивіться, запаяний досі, бо подаруночок. Це двостороння підводка олівець Dramatic Duo. З однієї сторони тут чорний гелевий олівець, а з іншого боку підводка. Стійка підводка блакитного або такого бірюзового кольору. Ну, саме на олівці намальований такий синій. В мене є чорна і біла, і я просто, ну, у захваті від стійкості, від ліній, які можна намалювати за допомогою цих підводок саме. Гелеві олівці також класні, вони оце автоматично викручуються, тож просто мені дуже сподобалася, дуже зайшла ця новинка, обов'язково про неї ще поговоримо не в одному відео, не в одній сторіс в Instagram, і також ще на неї обов'язково зверну увагу на презентації каталогу. О, Марія Черкащина до мене доєдналися. Привіт-привіт. І бачу, ще є люди, які приєдналися. Всім привіт. Будемо зараз розігрувати подарунки, але для початку декілька новин. На жаль, не встигла підготувати для вас слайди, але на словах швиденько зараз прокажу. По-перше, вже завтра, 1 червня, в нас буде презентація каталогу. Найближчі годину-півтори <laughs> я вже створю запрошення, посилання на завтрашню подію. Це буде та сама презентація каталогу з тими самими акцентами на новинки, на програми, але я трошки змінила формат. Мені самій так буде набагато цікавіше і дуже сподіваюся, що буде цікавіше і вам. Тож обов'язково приходьте, підтримайте мене у моєму новому форматі. По-друге, треба щось сказати по-друге. По-друге, ми нещодавно зустрічалися з Анею. Я в сторіс про це показувала, що щоб запланувати зустріч, треба зустрітися. От ми зустрілися і придумали таку цікаву штуку для всіх, хто веде сторінки в Інстаграм або в інших соціальних мережах, хто цікавиться створенням контенту, створенням стратегії, якимось просуванням у соцмережах. Ми придумали отаку подію для тих, хто живе у нас поряд у місті Одеса. Можемо зробити таку цікаву зустріч, на якій разом зберемося і будемо створювати контент. У нас з Анею є вже декілька задумок щодо того, що це буде, наприклад, це все ще накидано, дати і програма будуть ще вдосконалюватися, але це, скоріш за все, буде десь група хоча б з п'яти людей, хоча б, з якими ми зустрінемося, підемо в якесь гарне місце і спробуємо створити по одному фото предметному, одному фото з людиною. У нас з Анею вже є куча порад, які ми самі застосовуємо і розуміємо, що це для контенту дуже важливо. І також на цій зустрічі ми запросимо вас до нашого телеграм-каналу, точніше, напевно, до телеграм-групи, де ми будемо збирати однодумців і ділитися один з одним фішками і підтримувати один одного. Так, щось ще, мені здається, я забула. Щось ще я забула. Ну і запрошую всіх до того телеграм-каналу, який в мене вже є для представників. Нещодавно я там вже запостила, анонсувала вихід відео про оцю тональну основу. Вона крутезна і нова система відтінків також потребувала моєї уваги і вашої вона також потребує. Вже мені є зворотній зв'язок про те, що корисне, зрозуміле відео, тож всім рекомендую до нього перейти на моєму каналі YouTube, є воно.
Останнє, яке вийшло, переходьте і дізнайтеся, як розібратися в новій системі відтінків від Avon, як визначити свій тон під тон шкіри для того, щоб обрати свій найкращий, саме підходящий для вас ідеальний відтінок тональної основи. Хоча саме з оцією основою, про це я у відео не казала, можна трошечки навіть схибити, і все одно цей тональний крем підлаштується під тон вашої шкіри, бо в ньому є, як воно називається, технологія Smart Match. Це 3D-пігменти, які точно поєднуються, щоб відповідати твоєму унікальному тону від середнього до повного покриття. Коротше, навіть не треба боятися, що ти десь якось трошечки неправильно визначиш. Ну, кардинально неправильно, напевно, не спрацює, але десь трошечки саме з цим кремом можна похибку собі задати. І він підлаштується, і це вже доведено декількома представниками Avon, з якими я вже спілкувалася, і вони сказали, що ця тональна основа дійсно підлаштовується. Так, все, обяви всі сказала, тепер давайте переходити до розіграшу. Ще раз покажу відгуки. Їх у нас та-та-та-та-та-та-та-та. Всім дякую, кожному з 98 відгуків дуже дякую. Тут брали участь відео, які були в об'явленні, да, в телеграм-каналі я казала, що це беру відгуки за презентацію каталогу і за макіяжне відео, але насправді в цьому місяці я завітала на ще декілька зустрічей. Там я також проводила презентації і також за них збирала відгуки. І для представників своєї філії також пропонувала залишити відгук і взяти участь у розіграші тим, хто подивиться коротеньке однохвилинне відео про туш. І для своєї філії я також брала у розіграш відгуки, які залишать у анкеті про оце останнє відео щодо системи тональних основ і про нову тональну основу з гіалуроновою кислотою. Тож, у нас є 98 в результаті відгуків, рекордна кількість для мене, і я пропоную просто зараз визначити наших двох переможців. Номер, який Першим буде висвічений рандомайзером, забере парфумовану водичку, а другий номер, який обере рандомайзер, забере декоративну косметику. Так, сцену вам не підключила, ви досі дивитесь відгуки зараз. Так, рандомайзер. Так, є. Привіт-привіт. Хтось мені тут ще пише, чекаю зробити заказ, щоб набір рушників отримати. Так, знаю цю проблему, досі ще з якогось 2022 року ще досі рушники <laughs> не отримали. Я, на жаль, тоді на рушники не потрапила на цю акцію. Так, рандомайзер вже має бути у вас на екрані. Вбиваємо зараз всі дані, діапазон від 1 до 98 і кількість параметрів у нас буде 2. Виключити повторення. Я думаю, виключимо повторення і згенеруємо результат. Так, я тут бачу, що відео в мене трошки тормозить, да? <laughs> Гальмує. Сподіваюся, зі звуком все нормально. І так, генеруємо результат. Барабанна дроб. О, тут гляньте, чайок в нас замість звичайного кола <laughs> завантаження. Так, щось у мене виходить з інтернетом, так? Так, є.
Замість звичайного.
Так, ну, бачу, звук йде добре, і дивна річ, рандомайзер мені вибив 13 і 12, два числа, які стоять поруч. Таке в мене вперше. Зазвичай числа більш рандомні, але давайте подивимося. Відгук під номером 13 забирає в нас парфумовану водичку. Так, 13, 13, 13. Не удивлюсь, якщо це про презентацію каталогу. 13 у нас то Попова Ольга. Дуже сподобалось, було дуже корисно. Вітаю вас, Ольгу. Вам я буду надсилати парфумовану водичку TTA The Wonder.
Так, і другий номер 12, Віта Ромачевська. Супер, обожнюю креативні Таніни відео. Завжди дивлюся, черпаю ідеї, захоплююся майстерністю. Віта, з Вітою я знайома особисто, дуже-дуже дякую за такі гарні і добрі слова. Дуже рада, що саме ти стала переможницею, отримала такі чудові подарунки. Давайте з вами зв'яжемося і обговоримо деталі, як я можу вам їх передати. Вітаю вас тепер на повному екрані. У описі до цієї трансляції мають бути активні посилання до мене. Якщо ні, то зараз після завершення я це перевірю і вони обов'язково там будуть. Пишіть мені у Instagram, Viber, Telegram. Всім відповім, зі всіми поспілкуюся. І зустрінемося з вами обов'язково вже завтра на презентації каталогу. Зараз піду готуватися і щоб було якісно і цікаво. Так, Василь, я подумав за 13. Подумав за 13, що випаде, напевно, число, так? Переможець. Так, ну все. Дуже дякую всім, хто приєднався послухати, почекати, визначити, дізнатися ім'я переможців у числі перших. І я думаю, що слід завершувати нашу сьогоднішню зустріч і готуватися до презентації каталогу. Обов'язково слідкуйте. Мені потрібно зараз розмістити оголошення усюди і у Viber-групах, і у Telegram моєму каналі, і обов'язково на YouTube. На YouTube також у вкладці «Сообщества» буде запис з посиланням на презентацію каталогу. Ну все. Всім хорошого дня. Да, Василь також бажає всім хорошого дня. До зустрічі у нових моїх ефірах та відео.